Інгресія Марса у Водолій. Вітаю вас на каналі Астрологія. Ласкаво прошу до захоплюючої подорожі в глибини космічних просторів. Сьогодні ми вирушимо в унікальну пригоду, досліджуючи Марс та Плутон. Почнемо з Марса, нашого сусіда планети. Марс давно привертає увагу вчених та любителів космосу своєю потенційною здатністю застосовувати його ресурси для цілей людства. Але ми не досліджуватимемо ресурси поверхні Марса, а поринемо в особливості впливу транзиту Марса по Водолію. Справді унікальний період. Як говорилося у попередніх відео, Меркурій, Марс і Венера поступово переміщуються в знак Водолій із серйозного ділового Козерога, де проявляли неабияку ділову активність, строїли плани. І на початку шляху руху по Водолію їх зустрічає Плутон, планета трансформації, прибираючи всі негативні якості цих планет. У випадку Меркурія Плутон надавав нам можливість почистити свої думки, визначитись з потрібною та непотрібною інформацією. Тепер настав час Марсу, планети активності, дій, войовничості, агресії. Тепер Марс буде проходити очищення. Марс переходить у Водолій 13 лютого о 8:05 за часовим поясом України. Інгресія планет в інший знак завжди супроводжується подіями. Період із 9 лютого вже включив вплив Марса. Активність збільшилась, почались різкі зміни не тільки на особистому плані, а й у межах держав. Марс йде на з'єднання з Плутоном, і цей аспект вже діє, а Плутон діє на великі колективи людей. Марс – це сила, діяльність, наполегливість, це планета стихії вогонь, це внутрішня сила людини. Марс наділяє людину такими якостями, як наполегливість, цілеспрямованість, вміння відстояти свою правоту, досягти бажаного. Планета вогню заходить у стихію повітря, а повітря, як ми знаємо, роздмухує вогонь. Тому треба бути дуже обережними і спрямовувати енергію вогню в творче русло, інакше це загрожує наслідками. Поєднання енергетики Марса і Урана, як управителя знака Водолій, це бажання незалежності у діях, волелюбність, а також сила, яка може яскраво проявитися у нововведеннях, винаходах, відстоюванні своєї незалежності. Посилиться активність у колективах, групах колективів. У цей період ми відчуємо вплив неформальних організацій та неформальних лідерів, які здатні відчути потреби людей та надати рішення, які допоможуть колективу розвиватися. У період проходження Марса по Водолію буде більше осяянь, які раптово з'являться та прискорять реалізацію сприятимуть новим відкриттям, нестандартному підходу до вирішень питань. Енергії багато, і це період новаторства і перетворень методів, що віджили. Козеріг утримував, Водолій дає свободу дій. У Водолії Марс прискорює винахідливі процеси, високотехнологічні технології, все, що пов'язано з космічними дослідженнями, інженерними, комп'ютерними технологіями. І все це командна робота. Тому в період, особливо з 13 до 23 лютого, поки Меркурій йде по Водолію, дуже добре освоювати сучасні технології, бути активними в інтернеті, застосовувати та освоювати сучасні програми, телефони та гаджети. Спочатку пройшов трансформацію Меркурій і далі дає можливості вивчити інновації та сучасні технології, а потім Марс прискорить освоєння на практиці всіх нововведень. Це чудовий час. Скористайтеся ним для того, щоб відвідувати соцмережі та освоювати сучасні процеси, матеріали та інструменти, які нещодавно відкриті, та реалізувати свої ідеї на практиці, застосовуючи сучасні технології, всі найпередовіші інструменти, все, що автоматизує, роботизує нові засоби та способи зв'язку, хмарні технології, відеозв'язок. Знак Водолія завжди несе групову енергію, тому дуже добре у цей період організувати свою команду, проводити конференції, колективні заходи. А групова енергія – це об'єднання людей за принципом спільних інтересів і дуже добре працюватиме в період проходження Марса по Водолію. Дуже добре проводити експерименти. Можна оновити програмне забезпечення, придбати новий комп'ютер, все, що пов'язане з комп'ютерними технологіями, і навіть можна діяти спонтанно, але все ж таки краще обмірковувати кожну свою дію, щоб не було зворотнього ефекту. У сфері Урану це несподіванки, спонтанність. Аспекти моменту переходу досить гармонійні. У першій половині дня можна встигнути вирішити максимальну кількість питань. Вівторок – день Марса, місяць в Овні. Це знак управління Марса, місяць активний, навіть агресивний, тобто це потрійне посилення активної енергії Марса. Луна робить гармонійний аспект до Меркурія, а у Водолії він геній. Тому за першу частину дня можливо переробити масу справ, які раніше не встигали, забували, відкладували. Всі справи, де були перешкоди, цією енергією можна пробити. Тут головне не наламати дров необдуманими імпульсивними діями, агресією, войовничістю.
У цей час може виникнути бажання позмагатися за першість, бажання довести свою правоту. При цьому можна легко викликати іншу людину на змагання, тому краще зранку дати собі максимальне фізичне навантаження, щоб зняти напругу, агресію, дратівливість. При гармонійній спрямованості, здоровому глузді можна багато чого досягти в першій половині дня і вирішити безліч питань. Аспект з'єднання з Плутоном вже працює, тому будьте дуже уважні. В позитиві аспект дає величезну силу, сміливість, мужність, якщо грамотно його використовувати. У негативі це дуже травмонебезпечний період, який може призвести до катастрофічних наслідків. Може бути бажання визнання своїх заслуг, прояви сили та влади над іншими людьми, бажання подолати перешкоди за будь-яку ціну. Ось такий період нас чекає. З'єднання з Плутоном дасть можливість трансформувати негативні якості Марса, гнів, роздратування, войовничість, ризикованість, деструктивні дії та дозволить перевести енергію у більш творче русло, тобто звільнити нас від руйнівних енергій, якщо їх вчасно усвідомити. Це може бути дуже складний період в емоційному плані. Події дня можуть дати несподівані стресові ситуації не тільки на особистому плані, а й у світовому. Тому розподіляємо сили рівномірно, включаємо здоровий глузд, думаємо перш ніж діяти. Дякую, що приєдналися сьогодні. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Бажаю вам чудового дня та удачі у всіх ваших починаннях. До зустрічі!